Багато моїх знайомих захоплюються астрологією, і мені цікаво, чи пов'язане якось положення планети зіроки з поведінкою людей. Знаєш, це нагадало мені кумедний мем, де хлопець на шоу холостяк в Австралії, який, до речі, був у нас гостем. Він астрофізик. Він розмовляє з дівчиною. Вона підходить і запитує: А чим ти займаєшся? Він відповідає: Я астрофізик. А вона у відповідь о, круто, я близнюки. Він сказав наступне <ріст> <ріст> так, от добре. Заради справедливості до ідеї, що всесвіт впливає на нас. Згадайте, як було в донаукову епоху. Припустимо, що у вас є ферма, і коли зірки шикуються певним чином, ваш урожай дозріває, і ви думаєте, вау, напевно, це пов'язано із сонцем. Місяцями так далі. і до речі, все це рухається навколо вас. Сходить і заходить. Тому думка, що ми перебуваємо в центрі цього руху всесвіту, і що він про нас піклується. Глибоко вкорінена в нашій культурі. Ви знаєте, що найяскравіша зірка на нічному небі це Сіріус. Він сходив прямо перед сонцем п'ять тисяч років тому. Якраз у той час, коли розливався Ніл. І це дозволяло стародавнім єгиптянам зрушувати свої поля. І, звісно, вони пов'язали це. Ось воно. Це викликало розлив нілу. Таким чином, можна встановити відповідність. Але опустити причинно-наслідковий зв'язок так ми впродовж тисяч років вірили, що всесвіт справді піклується про нас, про те, хто ви, про ваше соціальне та фінансове життя. А потім ми дізналися, що Земля зовсім не в центрі всього. Ми обертаємося навколо сонця так само, як інші планети. А ці всі сузір'я та ілюстрації. Це дійсно погані погані спроби зобразити те, що вони нібито представляють. ви з'єднуєте точки і намагаєтесь намалювати краба. Серйозно? або кентавра, або ви з'єднали точки і отримуєте стрільця. Ми не тільки малюємо ці фігури, але ще й приписуємо їм риси характеру. І до речі, це вигадали люди, яким бракувало сну стародавні римляни та греки. вони не спали, придумували історії, малювали їх на небі. називали їх іменами богів і тепер ви стверджуєте, що ці історії вже не існуючих цивілізацій, мають саме таке значення. стверджуєте, що зірки на небі нібито знають, що народилися конкретно ви, і хочуть на вас вплинути. Що ж, все, що ти сказав, має сенс я просто хочу сказати, що це спадщина до наукової епохи, коли ми справді думали, що Земля в центрі відомого всесвіту, але це не так. Тож, моя відповідь на питання ні. Ніщо з цього не має на нас жодного впливу. Взагалі.